Добрий день, мої шановні підписники! Як і обіцяв, канал продовжує працювати, і в мене є сьогодні дещо вам показати. Я отримав з Аліекспрес деякі речі, хочу поділитися з вами, показати їх розпаковку. Перша така річ, яку я вам хочу показати. Ось вона в такій гарній упаковці прибула. Дуже класно упакована, мені подобається. Як ви вже, можливо, здогадалися по формі, це спойлер вітрового скла. Ми зараз його разом з вами розпакуємо і подивимося. Я давно його хотів, хоча в мене на мотоциклі і є спойлер, і він справно виконує свою функцію, але ж хочеться завжди чогось кращого. Я вирішив придбати новий спойлер, тим більше мені подобається його регулювання по висоті. Він зручно регулюється, не так як мій той спойлер, який є в мене. Кому цікаво, подивіться, отут тут буде посилання на цей спойлер. Я його теж придбавав на Аліекспрес, робив на нього огляди, оцінював його функціональність. Ну а зараз настав час нового спойлера. Зараз відкриємо з вами і подивимося. Перший шар упаковки я зняв. Що нам відразу попадає в руки пластикове кріплення цього спойлера. Викрутка додається. Ну, це вже приємно, що тут є навіть викрутка. Ну і сам спойлер іде в другому шарі упаковки. Ох ти, ви подивіться, скільки, <laughs> скільки китайці упаковки сюди додали. Ну, сам спойлер. Напевно, ви багато бачили його на мотоциклах, люди його використовують. Він має досить таку непогану форму, якісно зроблений. Що мені подобається, що він дуже пасує до мого основного вітрового скла, тому що тут, як бачите, по краям є напливи такі. Це мені подобається, він більш жорсткий, більш такий прозорий, аніж мій спойлер. Що мені сподобалося, це його кріплення. Його дуже буде зручно регулювати по висоті і по нахилу. Ну і так мені здається, що він буде краще триматись на основному вітровому склі. Що зараз поставлю це кріплення і побачимо, як воно виглядає. Ну що ж, після деяких маніпуляцій з цим спойлером, от що в мене вийшло. Не можу сказати, що конструкція абсолютно жорстка. Скільки б я гвинти не зажимав, вон там, бачите, гвинти, да?
Зажати повністю їх не можна, все одно є якась така хлипкість конструкції. Буду мати надію, що при встановленні його на вітрове скло, за рахунок натяжки на вітровому склі, воно буде більш-менш триматися надійно. Ну, принаймні такі вітровики я бачив, спойлери вірніше, на вітровому склі у інших мотоциклістів, і нічого поганого про них вони не говорять. Функцію свою вони виконують справно. Но все покаже тільки тестування в реальних умовах. На жаль, зараз такої змоги немає. Погода не сприяє, щоб виїхати і протестувати цей вітровик на всю катушку. Що тут цікаво, рухаються отак от ці кріпіжі на таких планках ребристих. Тобто можна регулювати його вверх-вниз і можна регулювати його таким чином, кут нахилу можна міняти. Ну, побачимо, я ж кажу, все, все покаже експлуатація. Він мені сподобався зовнішньою формою, якість у нього досить пристойна, я вам хочу замітити. Так що я думаю, що така штукенція мені знадобиться. Так, ну а ми тим часом переходимо до іншої розпаковки. Я вам зараз покажу, що мені сьогодні ще прийшло. Це більш така цікава річ, хоча цей вітровичок буде все ж таки, напевно, додавати комфорту. Не так буде задувати в шолом. Бачите, шолом. Друга наша річ, яку я сьогодні хочу вам показати. Ось. Шолом. Ну що ж, давайте я його відкрию і вам покажу, поміряю, і ви все самі побачите. А до вашої уваги, панове, пропонується напівлицьовик. Як він називається? Три четверті. Він без бороди. Немає на ньому бороди. Я його спеціально придбав для того мотоцикла, якого я ще не купив. <laughs> Але шолом вже придбав. Чим він мені сподобався? Я таки приблизно шолом міряв в нашому мотомагазині, що на Пашинах, Агросоюз. Там у нас продається мотоцикли, дуже багато мотоциклів. Вони відкрили шикарний магазин, і там дуже великий вибір мотоциклів. Щоправда, всі мотоцикли китайські, але можна вибрати любу модель. Від мотоциклів такої середньої кубатури чотириста п'ятдесят кубіків і до п'ятдесяти кубіків донизу. Ну, що хочеш, можна придбати. Я побачив там шолом, я його приміряв, він мені дуже сподобався, у нього така досить непогана форма. І так як його позиціонують, що він має сертифікацію по ДОТ, наскільки це правда, наскільки він сертифікований. Досить легкий, я так думаю, що він десь кілограм важить, ну ніяк не більше. І ще тут є така приємна річ, як Світловий фільтр, що мені дуже сподобалось, що можна користуватися світлофільтром. Якщо в сонячну погоду буде сонце в обличчя, то можна скористатися світловим фільтром. Колір мені сподобався, як ви знаєте, я люблю білі кольори. Мені досить імпонує цей колір біленький. Класний. З мінімумом всяких тут написів. Фест. Ну, нехай буде фест. Вентиляційні такі накладки є, отвори. Зверху, що тут є? Ага, відкриваються, закриваються, також є дві накладки. Тобто можна відкривати вентиляційні отвори, і якщо буде жарко, можна користуватися вентиляцією. Очки прибираються, все досить, я б сказав би так, це не розхлябано. Внутрішня частина мені теж подобається, досить якісно виконано. І що саме головне, тут досить якісна застібка, така як у дорогих шоломах. Хоча сам шолом коштує дуже недорого, тим більше я його купляв на розпродажу. Його ціна була тисяча п'ятсот гривень, дуже такий дешевенький шоломчик. А він мені дістався взагалі за тисячу сто вісімнадцять гривень, по-моєму. У мене були купони, скидки, плюс розпродаж одинадцятого одинадцятого числа. І так він мені дістався досить недорого. Ну, для різноманіття це вже третій мій шолом. Два я маю. В одному шоломі я їздив дуже довго в ем те. Потім придбав собі другий шолом. У мене є огляд на цей шолом. Якщо кому цікаво, можете, отут от буде посилання, подивитись. Ну і попробую цей шолом. Зараз його вдягну і покажу вам, як він виглядає на голові. Класно, він мені підійшов по розміру. Ну просто бомба. Один в один. Намагаюся вам показати, як це все діло буде виглядати збоку. Якщо бачите, ну досить непогано так. Дуже класно, мені дуже подобається. Отак от буде збоку. Я вважаю, що досить непогано. Дешево. Да, дешево, но і досить непогано він виглядає збоку, що збоку, що ззаду. Легенький, дуже класно сидить на голові, ніде нічого не тисне, не притискує. Вважаю, що вдала покупка, недорога і вдала. Звісно, можна спорити, наскільки він буде Захищений, як він буде тримати, якщо що. Чи витримає він удар, чи не розколиться. Ну, побачимо. Дай Боже, щоб все було нормально. Ну, поки що форма його, його вага, так як він у мене сидить на голові, мені все подобається. Клас. Хм. От ця, ця покупка мені дуже подобається. Ну так от, дивіться, панове. Наскільки це можна. Збоку. Зеркало трохи допомагає нам з вами. Отак, да. Що скажете, будь ласка, в коментарях, як вам цей шолом? Опускаю. А, да, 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 да. Дайте ще опустимо все-таки світ... світлофільтр опустимо. Де, де, де він у мене тут? Опа. Угу. Ну, вообще, <laughs> ха-ха. Клас. Зі світлофільтром вообще, да, дуже класно. Опускається хорошо, прибирається хорошо. Важилець. Тільки ще треба призвичаїтися, щоб його тут ловити. Ага, ось, бачу, все. Опускається і піднімається. Дуже класний шолом, на голові дуже легенький. Може бути моїм і основним шоломом. Застібка знімається дуже легенько, дивіться. Опа, і все. Потягнув і одівається теж класно, легенько. Навіть можна однією рукою це все робити. Все, застібка одіта. Ну, поки що мені все подобається. Просто бомба. На сьогодні у мене все. Більше нічого не приїхало, хоча я ще очікую декілька посилочок з Аліекспрес. Теж будуть цікаві речі, які стосуються мотоцикла, екіпіювання. Я вам все покажу. Підписуйтесь, лайкуйте, дизлайкуйте і пишіть коментарі, будь ласка, як вам цей шолом. Форма в нього, ну, дійсно класна, ну, вона мені дуже імпонує і дуже подобається. І так як він у мене сидить на голові, просто, ну, неймовірно. Зайшов він мені, цей шоломчик, от зайшов. Легенький такий, класний. Ну, яка не яка сертифікація, я не знаю, чи можна довіряти цій сертифікації. Спірне питання, звісно, спірне. Наразі до побачення всім, зустрінемося на дорогах. Не витримав я, панове. Сьогодні вихідний день, двадцять дев'яте листопада. Дуже тепло, сім градусів всього-навсього. Я прямую в гараж приміряти спойлер на вітровик своєї Хонди. Ну, руки чешуться і вже хочу побачити, як воно буде в загальному виглядати. Зараз все встановлю, ну і вам обов'язково покажу.
Ох, блін, а сигналізацію виключить забув, як завжди. Ну що ж, моя берлога, мій красунчик, як бачите, зимує. Зараз я його все ж таки потурбую, виведу його на вулицю, щоб мені було спідручні це все ставити. І вже не терпиться мені подивитися, як же ж воно буде виглядати, який буде мати вигляд. Про всяк випадок зниму ще раз її, як вона виглядає зі старим спойлером. Ну, отак от. Він трохи мутнуватий, тому що силіконом залятий, так що якщо у когось якісь сумніви насчет його прозорості, то не сумнівайтеся, все прозоро трошечки, да, вона в силіконі. Я ж готувався до зими, і треба ще мені вихлопну трубу закрити масляною ганчіркою, а я цього не зробив. Да ще й морозів таких великих не було, так що зараз закрию. Ну що, я встановлю і вам покажу, як це буде збоку виглядати. Отак моя хондочка виглядає взагалі без всякого спойлера, просто зі склом, яке номінально захищає від вітрових потоків. Номінально. А практично, я б сказав би, мінімально. Тому що воно досить коротеньке. Ну ось пару хвилин часу, і ви бачите результат. Ну, це мені більш подобається. Я так його налаштував приблизно, як я собі уявляю. Звісно, це треба проїхатись і подивитись, як будуть вітрові потоки відсікати. Те, що воно вище, і те, що воно легше встановлюється, легше регулюється, це факт. Поки що так залишаю, ну а там далі побачимо, як воно покаже. Ну, ну, на мій розсуд, естетичніше воно виглядає, аніж те моє старе, попереднє. Як воно буде працювати, ну тільки практика покаже. Його можна трошки ще вище підняти, це все навіть можна робити на ходу. Опа! Отак от, рівненько. Ляля, мені подобається. А вам? Пишіть в коментарях обов'язково.